ЗСУ просуваються на Бердянському напрямку і мають успіх на Бахмутському. Росіяни уповільнюють український контрнаступ завдяки безпрецедентному мінуванню полів. У Сумах жалоба, зросла кількість жертв через атаку російських дронів. У Маріуполі за загадкових обставин гинуть окупанти. Україна не отримає західні винищувачі до завершення контрнаступу. Зеленський обурений станом Саакашвілі. Посла Грузії попросили їхати до Тбілісі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про головні події 496-го дня Великої війни. Протягом доби між ЗСУ та росіянами відбулося понад 40 бойових зіткнень на чотирьох напрямках. На Бердянському ЗСУ просунулися в глибину оборони ворога до 2 кілометрів. На Бахмутському активні бойові дії і зберігається загроза наступу в бік міста Часів Яр. Командувач сухопутних військ Сирський особисто побував у районі бойових дій для вивчення обстановки на місці і заявив, що події там розгортаються та змінюються дуже динамічно. Деякі позиції за добу переходять двічі із рук в руки. За його словами, в Бахмуті противник активно використовує міномети, кулемети, ПТРК, снайперів та веде вогонь по українських позиціях, намагаючись уразити все, що рухається. Як контрнаступ бачать аналітики? У звіті Інституту вивчення війни йдеться про те, що російські блогери висловлюють занепокоєння. Вони звернулися до керівників російських республік з проханням направити на лінію фронту у Херсонській області човни, конфісковані у браконьєрів. Один з воєнкорів закликав відродити флотилію «Дніпро», спеціальний військовий річковий підрозділ, який брав участь у російсько-турецьких війнах, громадянській війні в Росії та Другій світовій війні. Він стверджує, що відроджена флотилія могла б значно покращити становище російських військ на Херсонському напрямку. Все це свідчить про те, що вони побоюються здатності України форсувати річку. Розвідники Британії вважають, що Росія вдосконалила тактику, спрямовану на уповільнення українського контрнаступу на півдні. Росія активно використовує протитанкові міни, причому на деяких ділянках щільність мінних полів вказує на те, що війська використали набагато більше мін, ніж це передбачено військовою доктриною Росії. Сповільнивши наступ України, Росія спробувала завдати ударів по українській бронетехніці за допомогою безпілотників, бойових вертольотів і артилерії. Та хоча Росія досягла певного успіху в цьому підході на ранніх стадіях українського контрнаступу, її сили продовжують страждати від ключових недоліків, особливо від перевантаженості підрозділів і нестачі артилерійських боєприпасів. Вранці росіяни здійснили артобстріл Херсона. Двоє містян, чоловік і жінка, отримали травми несумісні з життям. Пошкоджено житлові будинки. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Крім того, глава Донецької обласної військової адміністрації Кириленко повідомив, що за попередню добу в області через ворожі обстріли загинула ще одна людина у Предтечиному. Плюс неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі.
У місті Первомайській Харківської області сьогодні вдень пролунав вибух, після якого сталася пожежа. Були пошкоджені автомобілі та житлові будинки. За попередньою інформацією, обстріл було здійснено фугасним снарядом. Станом на 16 годину відомо про 31 постраждалого, з яких щонайменше семеро дітей. Сьогодні в Сумах день жалоби. Кількість жертв через атаку дронів зросла до трьох осіб. 21 людина отримала поранення, 4 залишаються в лікарнях унаслідок вчорашньої атаки. Президент Зеленський заявив, що в ніч на 3 липня Росія завдала ударів не тільки по житлових будинках, а й по будівлі СБУ у Сумах. Неспокійно сьогодні і у сусідів. Вранці російські ЗМІ і телеграм-канали повідомили, що сили протиповітряної оборони нібито збили два безпілотники на території Нової Москви. Один з дронів нібито атакував військову базу у населеному пункті Кубинка. Через це близько 14 рейсів перенаправили з летовища Внуково до інших аеропортів Москви. Згодом Міноборони Росії заявило, що Україна атакувала Московську область п'ятьма безпілотниками, але всіх їх нібито збили. Однак російський телеграм-канал «Шот» повідомляв про пожежу в селі Кривошеїно в Новій Москві внаслідок падіння безпілотника і публікував відповідні фото та відео. А ще у місті Хімки Московської області палали складські приміщення колишньої меблевої фабрики. Площа пожежі досягла тисячі квадратів. За останні 2 тижні у різних районах окупованого Маріуполя було знайдено вбитими 8 російських військовослужбовців. Шістьох із них зарізали, двох застрелили в потилицю. Маріупольська міська рада із посиланням на один із російських телеграм-каналів повідомляє, що факти смертей ретельно приховують, щоб серед окупантів не почалася паніка. Цитую, за словами окупантів, вони бачать, що маріупольці їх не люблять. Тому є підозра, що це зробили місцеві жителі. Кінець цитати. Долучайтеся до клубу «Української правди». Першими дізнавайтеся про події, пов'язані з колективом нашого видання, спілкуйтеся з редакцією у закритій групі, пропонуйте свої теми та ідеї для текстів і отримуйте мерч від УП. Посилання на клуб залишу в першому закріпленому коментарі. Євгеній Пригожин перервав мовчанку і записав звернення, в якому заявив, що його марш справедливості був націлений проти зрадників, і зараз він очікує, цитую, «наші наступні перемоги на фронті». Кінець цитати. Про яких саме наших йдеться, він не уточнив. Коли саме було записано аудіо, невідомо. Також Пригожин нічого не сказав про своє місце перебування. А це фото ймовірного табору для вагнерівців у Білорусі. Їх оприлюднив телеграм-канал, який стверджує, що фото зроблені місцевим жителем.
На них можна помітити намети М30, а всередині дерев'яні нари і настили. В одному наметі може розміститися до 60 осіб, а на встановлення кожного витрачається не більше 30 хвилин. Моніторингова група «Білоруський гаюн» зазначає, що в селі Ціль під Осиповичами розбито майже 300 наметів, у кожному може розташуватися по 30 осіб. З огляду на те, що частина наметів для госпотреб, то можна сказати, що табір розбито приблизно для 8 тисяч осіб. На прохання уточнити, чи фіксувалося прибуття російських найманців у Білорусь, речник Держприкордонслужби Демченко повідомив, прибуття підрозділів ПВК «Вагнер» наразі не спостерігається. Глава МЗС Кулеба заявив, що одна з країн обіцяла нам розпочати навчання українців на винищувачах F-16 ще минулого місяця, але цього не сталося. Цитую: «Була обіцянка почати навчання в червні. Тепер вони кажуть, що помилились в розрахунках і їм треба більше часу. Але в нас часу немає, тому ми максимально все пришвидшуємо». Кінець цитати. Міністр пояснив, що йдеться про дуже складний процес: навчання льотчиків та інженерів, підготовка інфраструктури, ухвалення необхідних правових рішень щодо передання літаків. На цьому тлі глава військового комітету НАТО Роб Бауер заявляє, що Україна не отримає сучасні західні винищувачі, поки не завершиться її контрнаступ. Відповідаючи на запитання, чи вважає він, що Україна може виграти війну без винищувачів, Бауер додав, цитую: «Я думаю, що Україна має перевагу, тому що у неї є західні системи озброєння, вона має кращу підготовку і, що дуже важливо, набагато вищий моральний дух і мотивацію». Кінець цитати. Іншими словами, Бауер вважає розмови про F-16 важливими, але просить не змішувати їх із обговоренням контрнаступу зараз. Зеленський в інтерв'ю CNN закликав Байдена запросити Україну до НАТО, навіть якщо членом Альянсу Україна стане після закінчення війни. Зеленський сказав, що Байден є особою, яка приймає рішення, буде Україна в НАТО чи ні. На запитання, чому б не дочекатися запрошення, Зеленський відповів, що дуже важливо, аби Україна отримала запрошення зараз. Під зараз, судячи з усього, мається на увазі саміт НАТО, який відбудеться у Вільнюсі 11 і 12 липня. До слова, сьогодні генеральний секретар НАТО Столтенберг повідомив, що термін його повноважень на чолі Альянсу продовжили ще на один рік, до 1 жовтня 2024 року. У Франції за тиждень заворушень, спровокованих смертю неповнолітнього під час дорожнього контролю, правоохоронці затримали 3,5 тисячі осіб. За цей час учасники бунтів спалили близько 6 тисяч автомобілів. Понад 12 тисяч підпалів сміттєвих баків, відбулося близько 270 нападів на відділки поліції, постраждали понад 800 правоохоронців і 35 пожежників. Один загинув. Президент Франції Макрон проводить зустрічі з мерами 220 громад, щоб висловити їм свою підтримку та почути їхні думки і пропозиції. Після цих консультацій президент хоче розпочати ретельну довгострокову роботу для глибинного розуміння причин, які призвели до подій.
А це ув'язнений Міхеїл Саакашвілі, який вперше з лютого брав участь у судовому засіданні у Грузії. Зеленський, побачивши ці зображення, висловив обурення станом Саакашвілі. У своєму твіттер він написав, що Росія вбиває громадянина України руками грузинської влади, та нагадав, що Київ неодноразово просив Тбілісі погодитися на повернення Саакашвілі в Україну, а західні партнери пропонували свої варіанти. Президент доручив МЗС викликати посла Грузії в Україні, висловити протест та запропонувати залишити Україну протягом 48 годин для проведення консультацій в Тбілісі. Міністр закордонних справ Кулеба пояснив, що після публікації кадрів із вчорашнього судового засідання усе досягло точки кипіння, через що Київ пішов на різкий, але справедливий крок. На думку Кулеби, грузинська влада реально хоче довести Саакашвілі до смерті через особисту ненависть і помсту, діючи за старовинним сталінським методом: немає людини – немає проблеми. Голова керівної партії «Грузинська мрія» Іраклі Кобахідзе назвав образливим обурення Зеленського, але наголосив, що Тбілісі бажає залишитися в режимі дружби з владою України. І додав, що не бажає заглиблюватися в цю тему, оскільки справа стосується президента країни, яка перебуває в стані війни. Після початку повномасштабного вторгнення весь цивілізований світ спостерігав за тим, як російські еліти рятують свої приватні літаки від арешту. Протягом перших днів вторгнення десятки джетів встигли перегнати з Європейського Союзу до безпечних Росії, Туреччини або Дубая. І лише лічені борти було заарештовано через приналежність до людей, які мають зв'язок з режимом Володимира Путіна. Українська правда з перших днів Великої війни уважно спостерігає за цим важливим і коштовним майном російських олігархів. І тому наразі можна з упевненістю сказати, літаки, які мають стосунок до російських еліт, продовжують безперешкодно подорожувати світом. Яким чином? Дивіться у новому розслідуванні Михайла Ткача «Крила Кремля». Посилання на відео з'явиться тут. А журналісти Бігус.Інфо виявили на Лазуровому узбережжі розкішну віллу, оформлену на дружину президента Київміськбуду. Вілла знаходиться у містечку поблизу Ніцци, має площу у 850 квадратних метрів, всередині 6 спален та ванних кімнат, велика вітальня, винний льох та кухня. Маєток розташовано на закритій території площею понад 5 тисяч квадратів. Також є басейн з панорамним видом на море, великий сад і гараж на 8 авто. Вартість такого майна плюс-мінус 20 мільйонів євро. На прохання прокоментувати купівлю маєтка президент Київміськбуду відповів, що не є власником ні рухомого, ні нерухомого майна поза межами країни. Ігор Кушнір більше 10 років займає посаду президента Київміськбуду, компанії, яка на 80% належить місту Київ. На початку цього року вона призупинила будівельні роботи та просила про додаткове фінансування з бюджету.
Це затриманий на хабарі голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко. Від учора він повернувся на роботу, а все тому, що 29 червня його випустили зі слідчого ізолятора після внесення за нього 800 тисяч гривень застави. Головко прокоментував судову справу, яку розпочали проти нього НАБУ і САП. Цитую: «Ті звинувачення, які мені інкримінують, ніщо інше, як повний маразм, абсурд і провокація. Обласна рада вже майже 2 роки не має жодного відношення до бюджету. Ми не виділяємо жодної копійки. Ми на це жодним чином не впливаємо. Так, звичайний хабар – це в тому випадку, якщо людина дає якісь послуги і за це їй якось розраховуються чи віддячують. З нашої сторони не було жодних дій». Кінець цитати. На запитання, що це були за гроші, з якими його затримали, Головко відповів, що не може коментувати, що йде слідство. СБУ затримала жителя Миколаєва, який надавав ворогу координати оборонних заводів та будівлі СБУ в області, а також пропонував вдарити по них російськими ракетами «Кинджал». Російське ФСБ завербувало його на початку повномасштабного вторгнення. Водночас чоловік погодився співпрацювати з росіянами лише на початку цього року. За успішне виконання завдання йому обіцяли грошову винагороду. Прокуратурі відомо, що минулого місяця підозрюваний передав координати розташування об'єктів цивільної інфраструктури у Миколаєві. Як наголошують у відомстві, чоловік усвідомлював, що надану ним інформацію ворог може використати для завдання ударів по цих об'єктах та передбачав його суспільно небезпечні наслідки у вигляді загибелі цивільних та руйнувань житлових будинків. Чоловіку повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Залужний призначив нового начальника військкомату в Одесі замість славнозвісного Борисова, родина якого під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Так от, новий начальник – полковник Олександр Охріменко, який був комбригом 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Головнокомандувач охарактеризував Охріменка як бойового офіцера, який знає армію зсередини, чітко розуміє потреби на фронті та неодноразово демонстрував відданість військовій справі та батьківщині. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну європейські країни виділили на прихисток для українців вже понад 43 мільярди євро. Такі витрати включали грошові виплати, надання житла, медичної допомоги, освітні послуги, а також забезпечення продуктами харчування та засобами першої необхідності. Серед європейських країн, які приймають українців, найбільшу суму коштів витратила Польща – понад 12 мільярдів євро. На другому місці за цим показником опинилася Німеччина. Її витрати на українських шукачів притулку сягнули майже 11 мільярдів євро. Значні кошти на прихисток для українців витратили Чехія, Іспанія, Франція, Румунія, Швейцарія та Італія. У дослідженні зазначається, що великий внесок у допомогу українцям зробили звичайні громадяни європейських країн. Наразі це все. Поділіться випуском УП.Стрічка і тисніть вподобайку.